Всім доброго дня. Святкові дні прийшли в тривозі, скажімо, були тривожні, але, слава Богу, обстрілів не було. В цілому ми порахували, десь більше 8 годин було повітряної тривоги за 24 число. Всі ми працюємо в штатному режимі і будемо надіятися, що будемо працювати так і в подальшому. Завтра у нас буде педагогічна конференція, де ми обговоримо питання навчання наших дітей, проблемні питання. Думаю, що завтра ми вже підведемо підсумки цієї роботи. В понеділок я буду обходити наші підвальні приміщення, укриття дитячих садків, шкіл. Ну, на мій погляд, що це вже буде останнє підведення підсумків, що ми вже готові до роботи з 1 вересня. Хочу сказати, що збільшилась кількість дітей в дитячих садках, але в школах все ж таки залишаємось на тому ж рівні, які були і декілька неділь назад. Побачимо, що я впевнений в тому, що ситуація буде мінятися, але життя покаже. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.